Інформаційно підтримував окупантів. На Прикарпатті затримали антиукраїнського агітатора, який поширював проросійський контент у забороненій соціальній мережі. Зловмисником виявився 50-річний мешканець Калуського району. Чоловік активно ділився дописами російської партії ЛДПР, члени якої підтримують та фінансують збройну агресію РФ проти України. Він буквально супроводжував діяльність голови партії Леоніда Слуцького, а також її центральних і регіональних осередків.
Він поширював політичні заяви ЛДПР, зокрема обіцянку повторно окупувати Херсон і перемогти у війні, заклики брати участь у російських виборах, звіти про допомогу російським воякам та іншу інформацію від ЛДПР. Як встановила СБУ, чоловік заробляв у російському сегменті соцмереж та відеохостингів, накручуючи перегляди російського комерційного контенту. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за статтею 436 2 Кримінального кодексу «Виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників».
Наразі триває розслідування. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.